Ну і на те саме, до речі, спрямовані різні назви, саме тому була так звана Помаранчева революція, була Революція Гідності, оці Герої Небесної Сотні, Операція Об'єднаних Сил. Ці всі назви, вони е, так само робляться спеціально з тою метою, щоб викликати у людей певну чутливу реакцію. Доба визвольних змагань. От воно так піднесено навіть звучить, і там прямо ж так воно все романтично, романтично і не піднесено. А якщо назвати, наприклад, Русько-московська війна, то це вже спитайте зараз у, у когось, що було під час Русько-московської війни сімнадцятого-двадцять першого років. І всі скажуть, яка русько-московська війна, що це ви видумали, вигадали тут якусь русько-московську війну, ніякої русько-московської війни не було, були визвольні змагання, була доба визвольних змагань або доба національно-визвольної революції.